Ми так сумуємо за тобою. Тепер мене всі кличуть вдовою. Мої очі повні розпачу та болю, бо розбили мою міцну броню. Ти був веселим та надійним, для нас всіх міцною опорою. Ти не підводив нікого, свою сім'ю, побратимів, країну. Мені дуже хотілося до його дня народження зробити йому подарунок. 16 грудня. Йому було би 37 років. Як і в часи АТО, так і під час повномасштабного вторгнення в Діми не було роздумів, міркувань, йти чи не йти на захист своєї держави. Він не розумів, як може бути по-іншому, і мені, його дружині та всій сім'ї прийшлось прийняти, розуміти і поважати його вибір. Не можемо прийняти той факт, що його більше немає. Вже 17 місяців, як він поповнив ряди небесного війська.
Весь час він мріяв бути військовим, так як його дядько був військовий. Він був дуже добрий. Кожна минута, то він приділяв сім'ї. І я хочу, щоб його пам'ятали таким же ж добрим і світлим і патріотом своєї батьківщини.
Дмитро займав посаду зв'язківця. Ми теж рідко бачились, але дуже часто приїжджали за порадами. Це і була і впевненість, і самоконтроль, і спокій. Дмитро був тим, хто завжди прийде на допомогу. Важко згадувати дуже це дуже болюча втрата для нас.
Ідея з створенням книги у мене вже дуже давно появилася. В книгу вийшли статті, матеріал, власне, який також був деякий мною написаний. Також війшли вірші про нього, написані як і його вчителем, так і мною, і мій лист в небуття. Дуже хочеться, щоб ця книга стала закликом до людей і надалі видавалися книги про героїв. Наразі примірників небагато, але плануємо збільшувати тираж і кошти за книги направляти на бригаду чоловіка, 118-ту бригаду.
Я дуже вдячна Тані, що вона не просто склавши руки сидить, бо в мене є біда. Таня несе пам'ять про свого чоловіка. Це є дуже важлива робота. Це також морально, психологічно не є легко. Стукати в двері, щоб зробили книгу. Стукати двері, а де знайти кошти.
Стукати в двері, де можна презентувати книжку.
Діма був таким тихим, ну дуже тихим, в школі його дуже любили. І ніхто не міг подумати, що от в такого тихого, спокійного хлопця може бути такий сталевий характер. Знаєте, це любов до батьківщини, любов до нас всіх. І я дуже вдячна, що в мене був такий брат, він в мене і є. І він не один такий. Їх багато, і завдяки їм ми зараз сидимо тут. Я хочу попросити всіх, цінуйте героїв, пам'ятайте про них, пам'ятайте про тих, хто живі. Помагайте їм чим можете. Хто не може донатити, будь ласка, підтримуйте родини. Ну, просто добрим словом.
Мені дуже хочеться, щоб ця невеличка книга, в яку вкладено багато душі, болю, любові, стала поштовхом і закликом для людей про те, що війна триває. Ніхто ніколи не знає, в які двері вона може постукати. І це не доля моя чи якоїсь іншої жінки чи родини. Це війна, на жаль. Ти житимеш у серці та в думках, як самий теплий день у році. Ти є, ти тут і поруч. І кожної хвилини нашого життя ми чекаємо на тебе. Та звідти, де ти є, вже, мабуть, немає вороття.